З новим днем, шановні друзі! Сьогодні в мене в продажі Hyundai H-1 2008 року, пасажир, автомобіль мого друга. Був придбаний в квітні 2023 року під справи. Зараз вже так сталося, що він поїхав, і це стало непотрібним. Сьогодні про неї, пристебніться, поїхали. Двигун у нас тут 2,5 CRDi, механіка і передній привід.
І задній привід.
Що стосовно технічного стану, ну я на 99% в ній впевнений, що з нею все добре. Поки будемо проходитися, я вам покажу там деякі дрібниці. Оливи в двигуні, в коробці.
І в задньому мосту.
Все, коротше, поміняна, вона вся обслужена, в принципі, була. Моєму другу ми її купляли теж у моїх знайомих. Була придбана фірмою, скажімо так, для гуманітарних цілей на початку війни. Там вона свою місію виконала, трошки поїздила і потім надобність в ній відпала. Одразу показую там деякі дрібниці. Вона в рідному зафарбленні, з лівої сторони три деталі фарбовані, зараз до них дійду. А ті мої знайомі купляли в церкві якоїсь, вона була, возила людей, в церкві в якійсь багато років вона там пробула. І от коли вона попала перед моїм другом на фірму, тут бачите м'ятинка, то на ній там, ну, дуже дорого багато, тут поробили по техніці дуже багато всього. Останнє, що тут ще ресора була поміняна, чи одна, чи дві, не пам'ятаю, вже моїм другом там якийсь був дефект на одній. Дивіться, шпакльоване і фарбована другим слоєм оця дверка, і дверь крило фарбовані просто другим слоєм без шпакла. Оця єдина деталь шпакльована тут, ну тут, судячи з усього, я її якось причесала, бо і тут, і тут так от є. Більше посередині. А ці просто другим слоєм накинуті. Дрібниці отакі, бачите, десь на бампері, десь там сколік, десь подряпинка, тут подряпинка якась незначна є, тут от трошки є. Я вам одразу все це показую, щоб ви бачили. Фари такі вже, треба б їх, бачите, повернути вони. Пластик вже такий посічений, потрісканий. І на капоті, бачите, посічонка є, але все ж таки в рідному зафарбленні теж. Лобове скло рідне, скол є, він в різні сторони тут пішов, бачите, так і так. Посічоночка теж трохи є, але воно рідне з 2008 року. Що пропустив, важливо сказати, вона пасажир по документам. На всяк випадок покажу інформацію з техпаспорта. У нього 9 місць разом з водієм. Бачите, загальний, легковий, пасажирський. Дермантин, бачите, багато місць вже постирався. Ну, салон тут колись такий пошився. Ось, ви бачите, такий тут підлокітник можна робити. Кондиціонер тут, як і обігрівач, працюють без зауважень. Все добре. Зараз я сижу з кондиціонером, достатньо прохолодно, должен вам сказати, чи маю вам сказати.
Так, склопідйомники. Все працює. Перевірив. Но зараз не знаю причини, електрозеркала чомусь не працюють. ESP off, це система стабілізації, вимикається. Пробіг ось у нього 394 тисячі кілометрів. Ну, я майже впевнений, що це рідний її пробіг. Електрокоректор фар, тут протитуманки. Кермо під опльоткою тут, ну, воно знос, звісно, вже має. От ви можете бачити. Але воно все в рідному перепльоті, само кермо, наскільки я бачу. Ключа, до речі, два. І ручник працює. Тут у нас попільничка, підкурювач, підстаканнички. Магнітола і годинник теж, до речі, я зараз не знаю чому, але бачите, нічого не включено, не показують. І магнітолу я тут намагаюся включати. Ну, причин не знаю, чесно кажу. Бардачок зверху, бардачок знизу. Із тих нюансів, які є, центральним замком двері всі відчиняються, а водійська чомусь не довідчиняється. Сам замочок закривається, закривається, відчиняти треба допомагати замком. Двері. Їм треба допомагати, вони чомусь треба віддергувати другою рукою торець там. От з цієї сторони особливо це відчувається. Пройом, до речі, не фарбований, перевірив. Тут ось така компоновка, бачите, сидінь. Але їх розгорнули, їх можна поставити, ну, ряд за рядом, щоб вони всі туди були повернуті. Це так для зручності він зробив, ви можете їх відкрутити, поставити в напрямку руху, якщо так буде зручно. Шпакла, до речі, тут десь 500 є, десь 1400, десь 1000. От в центрі двері. Ну, напевно, її так вм'яли тут, судячи з усього. Гума, до речі, дуже непогана. І я знаю, що диски і гума куплялись нові, зовсім нові. Ну, це ще попередніми моїми знайомими на фірму. Багажник покажу. До речі, от аж 300. Цікаво, в них там оце аж 100, аж 200, аж 300. Я не розумію, як це корейці там сортують, але аж один вона в техпаспорті. Так, гума зимова, бачите, яка теж є. Протектор шикарний. Багажник, я ще вважаю, що такий для пасажира достатньо об'ємний. Тут можна накласти кучу речей всяких. Так, зачиняємо. І з цієї сторони так само, але трошки краще. Доводиться трошки отут от допомагати. Сам рейковий механізм добре працює, а от дверку доводиться допомагати другою рукою, крім ручки, підтягувати. Ну, напевно, якась ревізія, можливо, потрібна. Щодо мого розташування, ну, тут достатньо зручно. Я думаю, що ніхто нікому заважати не буде в такому, якщо сидіти в такому напрямку. Бачив, і коли вони всі були в напрямку руху розташовані, ну, наче і так, і так зручно, там, кому як буде це зручніше. Цей третій ряд не змінює положення, а цей рухається, бачите, вперед-назад, регулюється. Тобто таким чином ви можете зсувати спинки А спинки, до речі, у всіх сідушок, бачите, вон відкидуються, можна лягати. Яка задача її була, коли ми обирали її моєму другу? Йому була потрібна машинка під роботу, така, яка не буде робити мозок, практична і проста. На корейців дуже достатньо доступно все в комплектуючих, в ремонті, ніяких нема складнощів зайвих, все просто, все надійно, все недорого. Може, не саме тут високий комфорт, якщо порівнювати там з якимись там європейськими брендами, але і в експлуатації, і в ремонті буде все набагато простіше, це 100%, і дешевше. Я зроблю маленький тестовий заїзд, я не буду тут ставити зараз рекордів, я на механіці однією рукою, скажімо, кручу, просто щоб ви бачили, як вона їде, як вона набирає приблизно. В горку ми рухаємося, якщо ви помітили, і в поворот. Ну, понятно, що я не роблю максимальних результатів. От на третій ми зробили сотню, переходимо на четверту, йдемо в накат. Гальмівна система теж непогано працює. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним рейочкам, послухаємо підвіску. По підвісці точно все добре, нічого не чутно поганого. Я, наскільки знаю, проблем мати не має бути ніяких проблем. От щось тільки мене зліва трошки поскрипує, можливо, ви, я думаю, на відео чуєте. Ну, така якась фігня є, з підвіскою не пов'язана, саме якась кузовна. Чи пластик, чи метал, щось таке, трошки тут поскрипує. Що дуже важливо сказати, окрім того, що по цьому автомобілю дуже багато всього робилось, і по ньому все зроблено ще попередніми тут власниками, то що я вам казав про фірму. Дизель, тут двигун працює як годинник швейцарський, чотенько, він заводиться, він приємно працює. Я не бачу ніяких там піддимлювань, по ньому не було. Топлівна теж тут має бути все бездоганно, але перевіряйте, перевіряйте обов'язково. Мені за кермом знаходитися як в мікроавтобусі комфортно. Знаю, що грошей сюди свого часу всипали. Проблем, я думаю, ніяких не має бути, але це ви маєте перевірити, загнати на СТО і переконатись в цьому самі. Всі максимально нюанси, якісь недоліки, нюанси, плюси, мінуси. Ну, я намагався вам показати, щоб ви це знали і розуміли, що да як, щоб ми не витрачали зайвого часу, ні мого, ні вашого, бо в мене його немає, якщо у вас є зайвий. Тому, якщо вас це зацікавила пропозиція, приїжджайте, набирайте, дивіться, перевіряйте. Якщо все добре, то купляйте. Але я впевнений, що такий друг, якщо вам потрібен там для сім'ї чи для роботи, вас буде радувати і принесе лише задоволення. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!